Ну, у нас там, в принципі, така тенденція, я буду записувати окремо для свого каналу, але на початку року я за, частіше за все роблю річні розклади на початку року, тобто коли ми перетнули, да, певну таку типу циферну межу. Але те, що у нас уже попередньо випадає, я е, дивилася, я дивилася на картах, в мене колеги, які працюють з нумерологією, там, з матрицями, з усім, е, ми якби, ну, спілкуємося між собою, порівнюємо, що. А рік веселий, давайте так це назвемо. Рік веселий, тому що окрім дурня, який несе в собі певні позитивні фази онулення, а, що, про що це говорить? І для України, і для світу в цілому. Тут треба розуміти, що контекст не тільки для України, він і для світу контекст. Да? Тобто ми маємо нову сторінку, ми маємо чистий лист, ми маємо перерозподіл ринку, ми маємо, маємо оновлення старих ситуацій, ми маємо обнулення старих домовленостей, ми маємо зміни ситуації, це може говорити про загострення революційних дій, це може говорити про е, завершення якихось старих правлінь, початок нових правлінь. Ми будемо, ми можемо говорити про м, питання якихось нових тенденцій на якісь нові правила, наприклад, ізоляції, віруси, там якусь історію. Коротше, це про чистий лист. Давай почнемо з чистого листа. Але, але у нас слідом в доповнення того шута йде ще й відлюдник там з місяцями, отам от починається певна срака. Тенденція на питання води в світі поновлюється у двадцять п'ятому році. Це цунамі, вода, водні катастрофи, недостаток води, брехля, брехня, викривлені медіа і так далі, тому подібне, залишання людства наодинці зі своєю проблемою, тобто є тенденція, можливо, на ізоляцію, на якісь нові пандемічні історії, на якісь, знову ж таки, революційні поборні дії, які змушують якусь частину людей сидіти вдома зі страхом вийти. Коротше, рік веселий, от прям з усіх сторін. Рік не простий. Рік достатньо в онуленні динамічний. І, ну, і для України він такий самий. У нас він може програтися абсолютно з різних сторін, і ми це будемо якраз дивитися на більш там широкому розкладі у січні, я буду дивитися, але те, що у нас іде обнулення ситуації, поки неважливо в який бік, але вона онулюється. Оце, да, ця тенденція у нас є на двадцять п'яте.
Угу. Західні медіа, зокрема ось The Economist, зазначають, що війна все ж таки може завершитися в двадцять п'ятому році. Чи ось, ось це онулення, так, воно посприяє і онуленню військової ситуації, і війни, чи може все ж таки двадцять п'ятий рік стати завершальним роком війни в Україні?
Може, може, але через домовленості, тільки через союзи, тільки через договорники. Як не крути, все одно.
Чи буде це а, завершення війни, чи це буде пауза?
О, враховуючи енергію чистого листа і оця вся історія, і того, що у нас тенденція на те, що староокуповані території йдуть в політичний якийсь розгляд, да, і в оцю всю штуку, то це скоріше намагання затяжної, затяжної паузи, давайте так, затяжної паузи, яка дуже сильно нагадує мир, але це затяжна пауза. От більше в таку тенденцію.
Угу. Також, за даними аналітиків, Україна у двадцять п'ятому році може отримати нову хвилю, нову масштабну хвилю військової допомоги. Не так дозовано, як ми отримуємо і зараз, це буде щось більш масштабніше і таке серйозне, назвемо це так. Чи допоможе це посприяти е, якійсь, якомусь переломному моменту на фронті?
Може отримати і отримає – це дві різні речі, розумієте? <clears throat> Да, ми можемо отримати масштабну, масштабну допомогу за умови, якщо Путін не піде на умови Трампа. Тоді нашими руками він буде тиснути на Ерефію. Ну, типу, все. І про це ми говоримо з вами там останні, я не знаю, скільки місяців. От у чому момент. Да. Чи буде у нас військова в цілому допомога на двадцять п'ятий рік? Так, вона прослідковується. Я не скажу, що вона м- якось, ну, прям набагато гірше, і у нас прям нема ніде нічого, і ми вибиваємо по десять ракет. Ні, такої тенденції немає. Все одно випадає і фінансова підтримка, і військова підтримка, вона все одно є. Ну, як не крути, вона випадає, і її ніхто повністю нам не блокує.
Угу. Також західна розвідка, багато військових експертів говорять про посилення, все більше посилення тиску на Україну до початку цих переговорів. Для чого? Для того, щоб Україна поступилася якимись своїми певними критично важливими моментами. Чи може статися так, що міжнародна спільнота ще, ну, вже почалися ці певні переговори, але от чим, чим далі вони просуватимуться, чим більше буде тиск, і що Україна все ж таки піде на якісь певні радикальні компроміси в цих переговорах.
М, все одно, прямо, давайте так, чи будуть для нас якісь болісні рішення? Так, будуть. Чи очевидні нам радикальні моменти? Та очевидні. Ну, вони на блюді у нас просто отак от. Ну, отак от. Я ж кажу, найгірший, а, найгірший варіант, який в мене випадає, це зупинення е, військових дій на тих лініях, на яких ми зараз стоїмо. Це найгірший варіант.
Угу.
От. Але є багато але, і за оці але якраз і торгуються. Для того, щоб оці але мінімізувати. От, максимально, наскільки це можливо.
Українська влада категорично відкидає будь-які а, заяви щодо компромісів стосовно територій. От, е, і вони кажуть, що це неможливо. Чи, чи вдасться?
Не зовсім.
От.
Зеленський, який давав не так щодавно інтерв'ю, прямою мовою заявив про те, що ми військовим шляхом Донецьк, Луганськ і Крим повернути не можемо. Ура! Дякуємо, що ти нарешті це сказав.
Це було зрозуміло, починає, ну, це зрозуміло і очевидно для всіх, починаючи від військових, закінчуючи цивільним народом, який бачить тенденцію, у якого є хоч один військовий, який знаходиться на лінії фронту, ну хоч один у сім'ї, де це очевидно для більшої частини України. І тільки нарешті Володимир Зеленський вирішив нам про це чесно заявити, а не як у телемарафоні.
Але а, там в коментарях, в соціальних мережах, я думаю, ми всі бачимо купу обурення від людей, да, стосовно ось можливих поступок, зокрема територій, зокрема це Донецьк, Луганськ, про які йдеться мова. Якщо а, наша влада все ж таки поступиться ними, а як ви говорите, і багато військових експертів насправді говорять, що це неможливо не поступитися. Ну там, гру, я дуже грубо зараз висловлююсь, але тим не менше.
Ну, да.
Чи можуть ось такі рішення спровокувати якісь масштабні внутрішні протести?
Mm, це, давайте так, у нас у владі, звісно, шапіто, але з приводу своєї сраки вони дуже сильно печуться. Просто при прийнятті подібних рішень у тебе слідом ідуть вибори, які зменшують тиск, ну, я маю на увазі, тиск всередині держави. Тобто, да, ми підписали, ми прийняли, але от кришечку чайничка киплячого ми піднімаємо, у нас будуть перевибори, обирайте, кого ви там вважаєте за потрібне. То для вас є, типу, більш, ну, за вашою думкою, більш правильний, да, на посаді е, керувальника державою. Ну, я утровано, але тим не менше. От, і ці тенденції також проглядаються. Люди, які написують і обурені факту того, що... Давайте так, є два типи обурення. Чи обурює мене е, те, що ми не можемо з вами е, вийти е, на кордони дев'яносто першого року? Мене це може обурювати виключно у тому форматі, що ми мали можливості зробити, ми мали можливості зробити так, аби росіяни не встигли набудувати серйозні фортифікаційні споруди свого часу. Ми могли зробити так, щоб ми якісніше використали ресурс, який у нас був на руках. Ми могли б прийняти більш якісні рішення, але ми їх не прийняли. Велику частину свого потенціалу ми просрали. Тому що досі з вами тірібонькаємо по совковій методичці в армії і ведення військових дій. Да? Тобто не, не, не відбулося переосмислення, новаторства і так далі. Ми затягнули з власним виробництвом. Коротше, купа-купа усього. Багато моментів ми просто пролюбили, ну, як ми, ну, я маю на увазі, ви зрозуміли, в контексті всієї держави, ми пролюбили. І за цього не отримали результат, який могли би видати. А видати б могли би гідний результат. Ми затягнули, пролюбили, не прийняли потрібних рішень. І з цього контексту обурення людей зрозуміле. Тобто ми провтикали і просрали можливості, які би дали нам, да, більш стійку позицію. Але вимагати повернення до кордонів дев'яносто першого року, Це питання людей, які відірвані к херам від реальності зараз. Просто відірвані. Які не ховали своїх друзів, не ховали своїх братів, не ховали своїх синів, дочок, батьків і так далі, тому подібне. Люди, які не розуміють, що у нас не вистачає потенціалу на те, щоб штурмувати де, е, е, якби посадки, які укріплювалися десять років. Не рік, не два, не три, десять років. Не розуміючи, яке лихо призводить який-небудь танк шістдесятих років, який не їздить, але вкопаний. І у нього просто вежа повертається. Люди не розуміють, що оцей стоячий кусок ржавого гівна, який вміє стріляти, це вже проблема для нашого війська. От просто обісрися, це вже проблема. Ну, коротше, е, ну, якщо, давайте так, у нас дуже люблять писати в коментарях, як треба, але до роботи щось стають не всі. Кому дуже хочеться, може долучитися до лав З С У або хоча б до волонтерства для того, щоб пришвидшити свої амбіції і свої мрії на відвоювання дев'яносто, до кордонів дев'яносто першого року. Можеш повернутися з-за кордону, да, і показати приклад, як потрібно. Що ні? А так у нас дуже класно написати і похрін, як то будуть робити.
От е, знову ж таки, у мене запитання з коментарів там нашого каналу і інших каналів, які я загалом дивлюсь, і багато, реально, дуже багато я читаю таких коментарів, типу там «в мене загинув, почнеться брат, там, чоловік і так далі. Е, якщо зараз наша влада поступиться ось цими територіями, для чого тоді були всі ці жертви?
А скільки буде жертв, якщо ми не передиво, не пере, передивимося питання е, того, що ці території йдуть у політичне, е, ну, у політичне невизнання і в політичну дискусію після смерті Путіна? Скільки ще загине братів, сестер і чоловіків? У нас люблять задавати питання, навіщо загинули, прибираючи контекст, скільки ще загине. Чи влаштовує мене, знову-таки, як українку, ситуація, яка у нас складається? Ні, вона мене не влаштовує. Але ще більше мене, як українку і волонтера, не влаштовує факт того, що я через день отримую е, повідомлення про похорони. Це не найкраще, блядь, вибачте, запрошення, яке я можу в житті отримати. Е, хлопців, які заїжджали до мене тиждень тому і брали в мене там спальники, медички і оцю всю історію. А тепер мені приходить повідомлення: запрошуємо вас на церемонію прощання на Алеї Слави.
Клас, дуже круто. Супер, завжди мріяла не на весілля чиєсь і на дітонародження отримувати запрошення, а на похорон людей, яких ти взув, вдів і, і яким ти писав. Як ви, що ви, як ви, що ви, як ви, що ви. Ну, питання переживання горя, ну, це довга історія. У нас, на жаль, у деяких людей переживання горя вскочується до ненависть до всіх, у кого хтось не загинув. Розумієте? От, типу, у мене помер чоловік, загинув на фронті, чому твій живий? І це також тенденція психотерапевтична. Розумієте? І в цьому також є проблема. Я ненавиджу тебе, бо в тебе ніхто не загинув. Все.
Чи ось якраз одне з моїх питань було стосовно цього, чи вдасться після завершення війни, якщо ми говоримо, що справді у двадцять п'ятому році це може бути затяжна пауза, а, і у нас а, затяжна пауза, закінчення війни, ми по-різному це можемо зараз називати, побачимо, як воно буде в двадцять п'ятому році. Якщо все ж таки ми побачимо, грубо кажучи, закінчення війни, у нас суспільство справді, ось як ви кажете, поділиться на дві категорії. Це ті, хто буде ненавидить е, інших, у кого ніхто не загинув, і ті люди, у яких ніхто, ніхто не загинув, вони будуть боятися, остерігатися, обходити, обходити, як тільки можна, тих людей, які будуть агресивно налаштовані на іншу частину суспільства. Чи вдасться нам все ж таки, грубо кажучи, там загальне питання, чи вдасться нам все ж таки якось об'єднати наше суспільство після закінчення війни, як це було на її початку?
Угу, це займе, <clears throat> це займе не, не один рік.
На початку.
Виходження із колективного різного Пе Те Ес Ер і отримання різних травмувань займе не один рік. А враховуючи те, що у нас є величезна проблема із наданням кваліфікованих псих-, психологічних і психоаналітичних послуг з одного боку, <clears throat> а, а з іншого боку упередженість людей, я не піду до психолога, бо я не псих, грубо кажучи, давайте так, і мені не треба психотерапії, я, по, я, я нормальний, я впораюся сам. Оця вся історія. У нас цей вихід буде достатньо складний. І суспільство ділиться у нас не на дві очевидні категорії. Повірте, їх буде набагато більше. І у нас уже є внутрішня ненависть, і, на жаль, градус її нефіга не падає. І по закінченню війни падати він не буде.
Зрозуміло. Давайте трошки поговоримо про економіку. Ось нещодавні економічні прогнози вказують, що у двадцять п'ятому році В В П країни може зрости від п'яти до семи відсотків. Яка загалом буде економічна ситуація у двадцять п'ятому році?
М, важка насправді, <clears throat> достатньо важка і не зовсім стабільна. Не зовсім стабільна. Нас, е, нам підтримують штані королі Пентакли. Це вливання з, зі сторони. Якби не вливання і не, не підтримка української економіки зі сторони, е, нам би була би срака з вами, друзі, і ви не уявляєте, яка. І насправді ця срака уже несеться, а прийняття некоректних економічних правок і законів не покращують ситуацію з економікою в державі. У нас жопа бізнесу, малому і середньому, він просто здихає, той бізнес. І зараз з усілякими новими обмеженнями, податковими моментами він додохне остаточно. А якщо хтось не розуміє і не пам'ятає, то зарплати держслужбовцям, бюджетникам, армії, вчителям і всім іншим платить налогоплательщик, не держава. Оті самі податки від ФОПу і створюють економічне підґрунтя до держави. Бізнес створить економіку держави. А у нас бізнес ненавидять. Будь-який, неважливо який, малий, середній чи а, великий. Ненавидять у нас люди бізнес, тому що в них в головах совкова система і відсутність економічних елементарних знань. Я підписана у Тіктоці та на Ютубі на одного гарного хлопчину, він розжовує економіку. Такого хейту я бачила, я, я не бачила давно, або бачила тільки в бік жінок-військовослужбовців. От чесно, відверто. Його там клянуть. Ти нічого не розумієш. Ти, коротше, козьол-мудак, як це ти мені розказуєш, що ФОП платить мені зарплату? Да отак ФОП платить тобі зарплату, прикинь. Не держава платить тобі зарплату, тобі платять її налогоплательщик. З податків, які платять різні категорії ФОПу. Малий, середній та великий бізнес. Все. Ну, коротше, це, це повна транда, і це, ну, це або людина займається і хоче вникнути в питання, наскільки у нас срака з бізнесом в країні, наскільки за цього в жопу летить економіка, або не хоче і зараз настрочить тут коментар, ви нічого не розумієте, ви всі спекулянти, негодяї, і, вибачте, запікаєте підараси, які купили і продали мені дорожче. Ну, блядь, купи дешевше, знайди, привези, розтамож. Ну, пожалуйста, хто ж тобі заважає? Ну, коротше, повний треш, повний угар. І у нас ситуація із економікою на двадцять п'ятий рік достатньо нестабільна. Скоріше за все, побачимо і доларовий певний, ну, да, скачок. Я не скажу, що прямо зовсім рухне, але певні нестабільні нюанси по двійці пентаклей дійсно випадають. Тобто у нас будуть, будуть певні м, проблеми з економікою на двадцять п'ятий рік.
Якщо ми говоримо про певні проблеми або а, повну жопу, як ви кажете, в економіці, чи можемо ми побачити, враховуючи те, що бізнесу стане дуже складно, йому і вже дуже складно, йому стане ще складніше виживати в Україні, чи побачимо ми а, чергову еміграцію українців, чергову хвилю виїзду українців?
М, Ми скоріше побачимо навіть не виїзд. Ні. М, Ми побачимо е, тему уходження в тінь і налічний оборот. Навіть не скільки виїзд, тут тенденції на а, всякі пересування так, але люди, які полишилися в Україні, просто почнуть бізнес вести в чорну, як і раніше, тільки за налічку.